Вампірші нападають на людей у Новій Зеландії. Подала у суд за неправильний прогноз погоди. Впав із шістнадцятого поверху і вижив. Як це можливо? Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Цього не може бути. Вампіри-жінки покусали людей. Такі страшні повідомлення почали надходити до поліції округу Хокс-Бей у Новій Зеландії. Справа в тому, що двох людей доправили у лікарню з укусами. Першою доставили у лікарню жінку, у якої було ледь не відкушене вухо. А наступного дня зранку до госпіталю потрапив чоловік у важкому стані через пошкоджену зубами артерію на шиї. Люди почали бити на сполох, начебто їм загрожують справжні вампіри. Поліція заспокоювала людей, мовляв, ніякі це не вампіри, а просто якісь навіжені жінки. І в обох випадках кусали вони зі злості під час бійок. Пізніше виявили, що обидві нападниці не місцеві. Їх вдалося затримати, і тепер їм загрожує тюремний термін. У вас було таке, що ви дивитесь прогноз погоди, весь день має бути тепло і сонячно, аж раптом у самий незручний момент починає лити дощ і стає холодно. Що ви робите? Лаєте метеорологів? А знаєте, що зробила жінка в Ізраїлі? Вона подала у суд на синоптика за неправильний прогноз погоди і вимагала тисячу доларів компенсації. Що ви думаєте, позивачка отримала свої гроші. Канал, на якому розповідали погоду, що обурила жінку, вирішив від гріха подалі самостійно виплатити компенсацію, аби не судитися за такі безглузді речі. А канал після цього, мабуть, дуже ретельно перевіряє прогнози, бо, як то кажуть, слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Ну а ця історія просто вражаюча. Уявіть, дитина впала із шістнадцятого поверху будинку і вижила. Так вам не почулося. Чотирирічний хлопчик Енцо грався у своїй кімнаті. Раптом тато почув його плач, а коли прибіг до кімнати, сина вже там не було. Він звернув увагу на настіж відкрите вікно і тоді ледь встояв на ногах. Підійшовши до вікна, він побачив свого сина лежачим на даху аптеки, яка була на першому поверсі. Він боявся найгіршого і був дуже здивований, коли побачив, що хлопчик майже не постраждав. Після падіння сорокатрьохметрової висоти у нього була лише невелика подряпина на нозі. Лікарі оглянули хлопчика і виявилось, що він абсолютно неушкоджений. Матір дитини каже, що раніше не вірила в Бога, але тепер вірить, бо як її син уцілів, невідомо нікому.
По-справжньому солодкого життя хотіла банда канадських злодіїв. Вони викрали приблизно дві тисячі сімсот тонн кленового сиропу із запасу, який зберігався у Квебеці. Шлях до солодкого життя був довгий. Цілих десять місяців вони потрохи підкрадали того сиропчику. Виявити злочинців допомогла щорічна перевірка запасу, коли інспектор випадково перемістив бочку, яка мала б важити двісті сімдесят кілограмів. Усі дуже здивувалися, чи то інспектор такий сильний, чи то бочка не така вже й важка. Коли її відкрили, то побачили, що вона порожня, як і багато інших. Злодії забирали бочки з кленовим сиропом і переливали сироп у власну тару. Потім порожні бочки наповнювали звичайною водою. Ватажка банди затримали, він зізнався, що вони перепродавали сироп на чорному ринку. Його засудили до семи років в'язниці. От таке не дуже солодке життя у нього почалося.